Бутусов заявив, збирається ставка. Головне питання, чи звільнять Залужного. Піде головком добровільно чи ні? З'ясуємо в цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», моє ім'я Юрій Бібік. Рішення про відставку Валерія Залужного мають обговорити на ставці Верховного головнокомандувача. Вона запланована на п'ятницю. Принаймні про це повідомляє журналіст Юрій Бутусов. За його словами, текст указу про звільнення чинного головкома підготували ще в понеділок. Саме 29 січня президент нібито зустрівся із Залужним і запропонував йому добровільно звільнити посаду. Генерал відмовився. Далі цитуємо Бутусова. Тепер Зеленський буде обговорювати на ставці питання зміни значної частини військового керівництва, і в тому числі Залужного. Президент переконує усіх підтримати його рішення, щоб це була спільна позиція ставки. Кінець цитати. Бутусов наполягає, що на Банковій нібито побоюються негативних політичних та інформаційних наслідків звільнення Залужного, а тому змінити хочуть не лише головкома, а й десятки інших вищих чинів у Збройних силах України. Їх місце буцімто мають посісти командири, які мають сильну репутацію в армії і суспільстві. Журналіст стверджує, що Кирило Буданов та Олександр Сирський досі серед кандидатів на посаду головкома. Існує, мовляв, і варіант, за якого вони працюватимуть в тандемі. Тим часом екснардеп Борислав Береза, який один із перших повідомив про можливе звільнення Залужного, опублікував новий допис звернення до президента. У ньому натякнув, що головнокомандувач досі не бажає добровільно йти у відставку. Далі цитуватимемо. Володимир Олександрович, він не напише заяву, не очікуйте, так що вигадуйте собі причину для звільнення. Кінець цитати. Тримають інтригу й анонімні телеграм-канали. Вони закликають чекати новин саме сьогодні, а також запевняють, що п'ятниця – це дуже важливий день. Вочевидь, натякають на можливе офіційне рішення президента стосовно долі Залужного. Сам генерал уже готовий до звільнення, принаймні про це пише Вашингтон-Пост. Американське видання стверджує, що Валерій Залужний почув від Зеленського про бажання змінити його на іншого головкома ще в понеділок, 29 січня, і нібито спокійно відреагував на цю ідею. Хоча й не погодився подати у відставку добровільно. Водночас детально описав главі держави перспективу на полі бою, з якою зіштовхнеться його наступник. Більше того, опублікував на сайті CNN колонку, в якій розповів про своє бачення війни України з Росією на її нинішній стадії. На думку аналітика BBC Святослава Хоменка, в такий спосіб генерал зробив свій хід, фактично розвінчавши головну претензію на свою адресу. Нібито в Залужного немає плану на війну, цитуємо матеріал BBC. Текст Залужного – це цілком конкретний план того, що і як він пропонує робити з війною. Залужний має план, він готовий його реалізувати. Його відставка в цій ситуації виглядатиме як незгода президента з цим планом. Стає очевидним й інше питання: а що саме не подобається у цьому плані Зеленському і що пропонує він сам? Кінець цитати. Саме реакція президента і має покласти край цій сазі щодо звільнення Залужного, а також міфам російської пропаганди, яка вже тиждень грає на цій темі. Рупори Кремля, так звані воєнкори та інші посіпаки Путіна намагаються створити ілюзію воєнного перевороту в Україні. На додачу максимально дискредитують посаду головкома. Мовляв, ніхто не бажає зайняти місце Залужного, адже доведеться ухвалювати непопулярні рішення. Цитуємо. Наступнику доведеться відвести війська з Авдіївки і відвести їх до Часів Яру з Бахмута. Окрім цього, наступнику доведеться будувати оборону в Запоріжжі та Харкові, а це фронт ОП, і вони там будуть красти, а відповідати йому. Кінець цитати.
Як бачимо, чим довше тривають перипетії навколо Залужного, тим вигідніше це для Москви. Зауважимо, що Залужний буквально за 2 роки великого вторгнення став чи не найпопулярнішою людиною в Україні. До посади головкома він пройшов усі щаблі військової служби, наприклад, в липні 14-го був заступником командувача сектора С, командував батальйоном в боях під Дебальцевом, в серпні 17-го отримав звання генерал-майора, через рік став начальником штабу, першим заступником командувача Об'єднаних сил. З 19-го і до моменту призначення головнокомандувачем ЗСУ Залужний служив командувачем військ ОК «Південь», вибачте, Північ. Друзі, напишіть в коментарях, будь ласка, своє ставлення до Валерія Залужного. Нам цікаво побачити ваші думки, прочитати їх. Ну і кого б ви хотіли бачити його можливим, підкреслюю, можливим наступником. Дякую, що ви з нами. Ви на фабриці. Підпишіться. Побачимось.